Доброго здоров'ячка, друзі! Давненько ми вже з вами не чулися. Знаєте, я вам скажу так, роботи було багато, але якоїсь такої інформативної, щоб можна було з чимось поділитися, та не було і наснаги, якби, до знімання. Але сьогодні маємо блокнот, будемо пробувати демо-ділянку соняшнику. До речі, друзі, там три пакети я вже відправив, два пакети ще ніхто не зголосився. Перегляньте, хто виграв в нашому розіграші призи, і напишіть на Viber, відправлю, ще два пакети є. Бо скажете, що я обманюю, ще щось. Ну, якщо виграли, зголосіться, обов'язково їх отримаєте. Так, ну що сьогодні? Сьогодні поїдемо пробувати соняшник. Ми вчора вже попробували, як би сказати, ще би пару днів, ну, якби на полі постояв, нічого би йому не було. Може, ще навіть би краще би трошки дозрів, рівномірніший був, але будемо збирати. Демо-ділянка, у нас багато сортів, треба возити, важити. Ну, вона займе досить і досить багато часу. Тому помаленьку будемо сьогодні її пробувати збирати. Аналізувати ситуацію, яка у нас вийшла по результатах. Ну, як вам скажу, можливо, якби трошки було більше дощиків, то, можливо, би була ситуація краща. Ну, але дякувати Богу і за це. Роман Шнуровський от під боком від мене, ну, через поле десь кілометрів 20. Він не може працювати, бо мокро, ми не можемо працювати, бо сухо. В них дощики падають, в нас не падають. Поїдемо ще на ріпак. Ну, як би сказати, на те, що від нього залишилось. Совка лупашить настоячи. Ну і в таку суху погоду дуже важко боротися з нею. Тому що вона сидить в землі, а кропимо її зверху. Ну, але якби була волога, було би трошки легше, ну нічого, впораємося. Покажу вам ріпак. Я не знаю, напевно, в цьому відео вже ми його чіпляти не будемо. Покажу вам його пізніше, в наступному відео. І Подивимось, чи це буде, як Роман каже, екшен відео, чи просто буде <laughs> дискатор по ріпаку. Залишилось ріпаку, ну, десь 1-2 на квадратний метр. Може, 3. Є ділянки, де гарний ріпак, є ділянки, де взагалі його немає. Кому не скажу, всі кажуть, що потрібно такий ріпак нищити. Якби впали дощики, там щось у нас на наступному тижні передають, ну, ми на це надіємося, пересівати. Але я більше ніж впевнений, якщо би вижив цей ріпак з густиною такою, ну, може на все поле 50 тисяч, я би його залишив. Ну, але це все попереду. Не будемо забігати. Якщо його залишимо, то це буде відео досить і досить таке інформативне. Бо тому що, щоб з ріпаку з густиною 50 тисяч одержати результат, треба попрацювати. Бо, скажу так, там, де чому такою малою густиною, ну, не боюся залишати, бо я більше ніж впевнений, що там буде результат. У нас був досвід одного року, миші з'їли. Ріпак був досить гарний. Взиму зайшов він з коренем, шийка десь була 2,5-3 см. Ну, як ріпка. <laughs> І мишам це дуже сподобалося. Хоча цей рік аномально сухий, я думаю, що теж буде нашестя мишей зимою. Ну, але це побачимо. І вони нам його прорідили до такої густини, що це просто. Але ріпак був і був гарний. І це, як би сказати, лишило нам певний досвід, як з цим ріпаком поводитись. Ну, але це не будемо забігати наперед. Ріпак буде пізніше, а зараз буде соняшник. А точніше, демо-ділянка соняшнику. Подивимось, які гібриди в таких умовах себе зарекомендували, які результати будуть по них. І дивимось, пробуємо, а там все буде видно. Так, друзі, поки їдемо на демо-ділянку, я б хотів вам показати ще одну демо-ділянку. Справа посіяна кукурудза прямим посівом. Бачите, вона ще зеленковата, качаники такі, і причому ФАО 200, тут з краю 260. А ось тут по обробітку. І тут у нас ФАО 310.
Так що чекають нас цікаві висновки. Прямі посіви в умовах Західної України. Так, друзі, напевне, демо-ділянку будемо завершувати, так як вона є досить неоднорідна. Як ви можете бачити, тут зелений сорт, цей вже дозрівший, наступний теж. Тобто ми намолочуємо, збираємо цей третій гібрид. Зараз я в блокноті собі там відмітив, щоб засипати повну сушку, бо так як його треба буде досушити. І напевне будемо завершувати збір демо-ділянки, а будемо чекати її повного дозрівання. Ще одні <laughs> мінуси демо-ділянок — це волога. Ну, але що зробити? За знання треба платити, а щоб знати, треба пробувати. Так що, друзі, ми домолочуємо ще зараз один прицеп, один бункер, верніше. І будемо, напевно, що завершувати. Так, друзі, завершили ми збір соняшнику. Зібрали ми демо-ділянку, маємо результати, цифри, але демо-ділянка, змушені ми були її просушити. Так як сорти є різні, різна вологість, і тому ще один, як би сказати, мінус демо-ділянок, то це їхня неоднорідність і нерівномірність. Ну нічого, за це ми випробували нашу сушку. Ми вже її запустили. Запустили на альтернативному паливі. Тобто вже в нас очистка йде вся в котел. Запустили ми її поки що на дровах, але вона буде на пелеті. Але нам потрібно спалити дрова. Спалити дрова, щоб ну, звільнити місце, бо вони вже нам не потрібні. Так, ось так воно все вийшло у нас. Іскрогасник. Ось на такий підсос у нас повітря йде. Тобто котел ми переживали, чи дасть раду, але він її справляється на ура. Ну, правда, соняшник, як вам сказати, соняшник — це не кукуруза, але все рівно все працює. Іскрогасник гасить іскру дуже гарно, навіть ось цю пильцю, яка залітає.
Температура доводимо до 500 градусів в іскрогаснику. Це нам дає можливість допалювання піролізних газів. Так, ще лишилася тільки зола. Ось. Котел ще віддає теплом. Але, як би сказати, старт успішний. Охолодження. Все працює, до речі, яку турбіну забацали. Справляється на ура. Єдиний мінус її то це, що дуже гучна. Гул має. Ну, але добре, так. Тепер давайте подивимось зараз до результатів наших, до цифрів, як то кажуть. Що в нас вийшло по збору? Рекордсмен наш Аризона 38 центнерів. Теос 30, Аскана 30, Амазонія 32, Вольф 32, Вольтер 32, Алегро 34 і Бальвадер 35. Тобто, але зато вам скажу так, гібриди компанії RGT, три гібриди були, ну, надзвичайно сухі. Оті, що мали 30 центнерів урожайності, у них зато з вологістю проблем не було. Отже, друзі, працюємо, дивимось, все буде добре. Слава Україні!